Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні готуємо курятину, це паргіт, по звичайному такому надпростому варіанту запікання у духовці з цибулею. Річ дуже схожа на курку по-єврейськи, ви самі це зрозумієте. Хто не дивився рецепт курки по-єврейськи, в описі внизу я зроблю посилання на цей рецепт. Якщо ви не готували так курку, то обов'язково приготуйте. Ну а дивіться, як ми сьогодні готуємо паргіт.
Так, друзі, сьогодні ми готуємо отаке м'ясо. Це паргіт. Я вже там в шорцах показував рецепт, як я готую його на сковороді. Сьогодні ми його приготуємо у духовці. Це м'ясо саме з окорочка, з гомілочки та за стегна. Оце воно так продається в такому вигляді, зачищене від кістки, просто м'яско. Можливо, десь якісь тут і пір'я попадається, тому треба його також зачищати. Дуже популярна така річ для приготування в Ізраїлі, в магазинах майже в будь-якому ви його знайдете. Готується і на вогні, і в духовці, ну тобто рецептів безліч. Так, сьогодні будемо його підготовувати і готувати в духовці. Шматочки досить великі, тому я їх розрізаю на половинки, а то і на 4 частинки. Отакі шматочки получилися у мене. Зразу складаю в форму, як бачите, для запікання. Тут буду маринувати з цибулею і потім в цій же формі зразу і будемо запікати, щоб не перекладати 10 разів з пустого в порожнє. Так, замаринуємо ми у простому маринаді. Це у мене, як бачите, сіль, олія, приправа до курки і перець. Це звичайний перець чорний молотий. Приправа це до курки для приготування на вогні, але можете використовувати просто солодку паприку червону молоту, краще копчену, дуже класно підходить для цього. Можна додати трохи там коріандру, ну тобто ваші улюблені спеції. Все, давайте замаринуємо. І в кінці все це добре треба вимішати. А тепер час додати якомога більше цибулі. У мене буде ось таких 3 цибулини на отаку кількість м'яса. Тут трохи більше кілограму у мене. Цибулю нарізаю півкільцями. Додаю цибулю до паргіта.
Ретельно все це перемішали і залишаємо це промаринуватися краще, звісно, на ніч. Ну, а якщо вже часу такого нема, то хоч годинку, а то 2-3 дайте йому постояти. На ніч, звісно, ми відправляємо все це в холодильник. Ну а далі все просто. Шматочок фольги накрили, розігріваємо духову шафу до десь 175, там 180 градусів і відправляємо все це на 2 години. Ось що через 2 години ми бачимо. Отака краса у нас. Можна її, відкривши фольгу, трошки підрум'янити, якщо ви хочете. Але м'ясо вже готове, наш паргіт вже готовий. Так що, як хочете, можемо трошки ще зарум'янити декілька хвилин. Отака краса у нас. Заслуговує на лайк. Дуже соковите воно, ще гаряче, надзвичайно смачне м'ясо. Такий вид простий приготування паргіту. Так, усім приємного апетиту. От така краса.